Дело тумінге бахтало дівес. Ми палікерав тумінге, кай тумен сако курко дикена марі романі програма. Доброго здоров'я бажаємо вам, глядачі і шанувальники програми «Романо джівіпен». В цьому році ми будемо відзначати триста десять років із дня початку визвольної війни угорського народу за незалежність, очолюваної Ференцем Ракоці другим. Серед тих, хто сміливо вступив у бій у травні тисяча сімсот третього року, були не тільки угорці, а й русини, румуни, роми. Саме в цей період іде становлення угорської патріотичної пісні, яку згодом розвиватиме Цінка Панна, легендарна скрипачка, яка внесла значний вклад у ромське музичне мистецтво. Її досягнення у становленні угорської музичної школи та патріотичної пісні ніким, мабуть, не будуть перевершені. З її ім'ям пов'язано багато нововведень у виконавській композиторській сферах світової фольклорної і класичної музики. Ми заінтригували вас. Наша сьогоднішня програма буде присвячена талановитій скрипачці Цінці Панні. Отже, ми починаємо нашу розповідь.
Народилась наша героїня Чинка Панна в тисяча сімсот одинадцятому році в угорськомовній ромській родині у місті Гермер, що знаходиться зараз на території Словаччини, біля угорсько-словацького кордону.
Hm. Ona bude Anna. Moja malá Anička. Anna.
Panna?
O, pekné meno!
Žiadna iná sa tu tak nevolá.
Lebo tu žiadna panna nie je.
Panna? Nie. Anna. <laughs>
Cinka Panna. Nech ťa moje čary ochraňujú.
Неподалік стояло родове помістя князя Ференца другого Ракоці, з іменем якого буде пов'язане все її майбутнє життя.
Ракоці – можновладний трансильванський рід, що грав велику роль у долях Трансильванії і Угорщини. Ференц другий Ракоці став найбільш значним представником цього роду. Його матір'ю була Ілона Зріні, що, втративши чоловіка, вийшла заміж за великого борця за угорську незалежність Імре Текелі. Повстання, підняте Текелем, закінчилось невдачею. Австрія не тільки закріпила за собою Угорщиною, але і змусила Туреччину відмовитися від Трансильванії. Телекі втік у Туреччину, а його син Ференц за умовами капітуляції тисяча шістсот вісімдесят восьмого року полишив Мункач, родовий замок Ракоці, був віднятий у матері і відданий на виховання в єзуїтську школу. Опікуном Ракоці був кардинал Леопольд Колонич, що взяв на себе обов'язок привчити хлопчика вірності і любові до свого природного пана і спадкоємного короля. Школа знаходилася в Чехії, в монастирі, і виховання там проходило в строгому католицькому дусі. Однак єзуїти не змогли змінити волелюбний характер Ракоці, а непримиренна ворожнеча до австрійського дому була сімейною традицією роду. Дід, батько, мати і вітчим Ференца Ракоці були активними учасниками і керівниками антигабсбурзьких виступів.
Повстання відбулося з тисяча сімсот третього почалось до тисяча сімсот одинадцятого року. Ференц Ракоці, ну, вважав себе повновласним князем Трансильванії, так? От. Ну, був один з останніх князів, який боровся за незалежність Трансильванії. Він мав на меті об'єднати всю Угорщину, яка була тоді розрізнена в ті часи, от, під своєю владою. Ну, е, значну роль у посиленні його війська склали і мешканці Закарпаття, яких він назвав генс фіделісима, вірним народом, які допомагали йому громити австрійських завойовників. Так. Угорці були незадоволені підневільним становищем в Австрійській імперії. Як магнати угорські, так і простий народ, а також закарпатські русини також були невдоволені цим тяжким становищем. Тому, коли Ференц Ракоці в тисяча сімсот третьому році е, звернувся з закликом саме до перших закарпатців піднятися на повстання, вони, вони з піднесенням сприйняли цей заклик і влилися до його війська. До його війська. Е, Ця боротьба тривала вісім років, до тисяча сімсот одинадцятого року. Повстанці діставали ряд перемог.
а потім поразок. І врешті-решт потерпіли поразку в тисяча сімсот одинадцятому році, і тоді знову Ференц Ракоці емігрує до Речі Посполитої, а пізніше до Турецької імперії, де він і помер в тисяча сімсот тридцять п'ятому році. Його прах пізніше було перенесено в тисяча дев'ятсот шостому році до сусідню Словаччину, до Кош-, до Кошицького собору, там досі прах знаходиться. От.
Яку участь приймали роми у визвольній війні?
Роми складали частину населення Угорського королівства у цей час, під час повстання Ференца Ракоці, поряд з українським населенням, румунським. Вони також брали участь у повстанні Ференца Ракоці і допомагали йому вести бойові дії проти австрійців.
Чим займалися роми під час повстання?
Роми доклали багатьох зусиль для допомоги Ференцу Ракоці у цьому повстанні. Вони виконували допоміжні ролі, такі як музиканти в Мукачівському замку, вони займалися кінною справою, допомагали озброювати кіньми військові частини повсталих, вони допомагали лікувати цих коней і здійснювали інший догляд за ними.
Ось у цьому місці ми повинні зробити певний екскурс у минуле. На високому пагорбі, який височить над містечком Гемер, і дотепер стоїть невелика замкова фортеця, яка належала графу Яношу Ланьої. Знаючи, що батько знаходиться у вигнанні разом із Ференцем другим Ракоці, угорський феодал підтримував родину Цінки. Коли ж Янош Ланьої дізнався про намір дівчинки вдосконалити вміння грати на скрипці, то віддав її на навчання до містечка Рожнава, де в той час знаходився відомий диригент із Панонії. На жаль, його ім'я загубилось в лабіринтах історії. У нього дівчинка швидко вдосконалила своє вміння грати на скрипці, отримала знання з оркестровки, музичної композиції. У дванадцять років вона зачаровувала всіх своєю виразною красою, неймовірним талантом і віртуозною грою на скрипці. З питанням, як ви можете пояснити існування такого музичного феномену вісімнадцятого століття, як Цінка Панна, ми звернулись до музичного енциклопедиста Тиберія Горвата.
Цинка Панна родилась в тысяча семьсот одиннадцатом году Венгерская ромка в музыкальной династии. Отец был скрипач, дедушка был скрипач, Барна Михай. Девять лет уже все удивлялись, как играть на скрипке. И у нее появились поклонники. Ее послали учиться граф Фаи, потом помещик Лани, Рожню. Это Рожнява по, это на территории Словакии. Это относилось когда-то к Венгрии, и где она родилась, э, Гёмер. Ну, там лучшие музыканты занимались с ней, обучали ее нотной грамоте, композиции и сложные вещи исполнять. В четырнадцать лет она выходит замуж за кузнеца. Муж, как кузнец, он и музыкант, э, виола да гамба, инструмент, который похож на контрабас. Цимбалы маленькие, тогда маленькие были не концертные цимбалы, которые одевались на шею. Контра, который аккомпанирует, и, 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 и скрипка. Скрипка, контра, цимбала, контрабас.
Слава про ансамбль Цінки Панни та її віртуозну гру сягнули далеко за межі Австрійської імперії. Була вона не тільки оранжувальником мелодій свого діда, а й самобутнім композитором, чиї твори були настільки мелодійними, гарними, що швидко ставали популярними і йшли в народ. Адже народні пісні завжди мали колись свого автора. Нині музикознавці сперечаються, які твори належать панні, а які її дідові. Так наразі важко вже встановити авторство маршу Ракоці, пісні трьохсот вдів, смертельного танку та інших.
Čo je to za ženskú?
Nik nevie, odkiaľ sa tu vzala. Dokonca ani to, kto je.
S nikým o sebe nehovorí.
Цінка Панна померла в тисяча сімсот сімдесят другому році і була похована п'ятого лютого в рідному містечку Гемер. Її могила не збереглась. Проте угорська громада міста на власні кошти, пам'ятаючи про величезний внесок у популяризацію патріотичної пісні, що в кінці кінців призвела до революції тисяча вісімсот сорок восьмого року і встановлення дуалістичної австро-угорської монархії, встановила у тисяча дев'ятсот дев'яносто другому році бюст уславленій скрипачці.
Я думаю, что такие люди будут и должны быть, потому что ромы очень талантливая нация, большая нация, потому что ромы разбросаны по всему миру, но есть выдающиеся ромские музыканты, которые кроме классики фольклор играют на высшем уровне и пишут музыку. Вот как Цинка Панна, она пионер, потому что она создала первый ромский оркестр в таком плане, как я говорил ран- раньше. И в Венгрии она была очень известная скрипачка, композитор и гордость нации. Эта песня больше трёхсот лет. Это с того времени, когда Цинка Панна играла. Это называется «Elvitt a víz a falut». Ну, на речке, на такой маленькой поточке есть такой мостик. А вода унесла его, перевод. Я по-другому. Я желаю молодежи, чтобы занимались музыкой упорно, чтобы мы гордились, и чтобы ваши родители гордились вами. И люди будут по-другому тоже относиться к вам. И учиться надо, чтобы достичь большого уровня, не были унижены. Вот это самое главное. Вы должны с гордостью поднимать голову, потому что цыган — это очень гордая нация. И это надо соответствовать. Хоть мы кастовая нация, разные касты есть, но надо всегда придерживаться к тому, что наши предки всегда говорили, что не поддаваться, учиться, заниматься, потому что без этого человек не может жить.
З трубкою у роті, скрипкою в руках, Цінка Панна отримала відомість не тільки у величезній Австрійській імперії, але й за кордоном Німеччини, Італії. Аристократи запрошували її на концерти. Вона разом зі своїм колективом багато гастролювала і була не тільки визнаним виконавцем, але й композитором. Залишила по собі величезний музичний спадок, який виконується музикантами вже багатьох поколінь. Легенди про магічну силу Цінки Панни, яка своєю грою зачаровувала слухачів і вже при житті була відома своїм чудовим талантом, продовжують жити. Ви дивились черговий випуск програми «Романо джівіпен». Насолоджуйтесь життям, творіть добро, примножуйте музичні традиції, будьмо гордими за наших славних предків. Плекаймо музичне мистецтво. Tumen dikhena amari romani programa Ma Praver Kurko. Me šukares tumenge palikerav kaj tumen sako kurko san amenca. Me žuže ilestar mangav tumenge le somnakune devlorestar zoralo sastipen te lačho šukar dživipen. Наша передача підходить до кінця. Гарного вам настрою, успіхів у житті, роботі. До зустрічі наступного тижня. Ачен Девлега.